Ось так виглядає пиріг у розрізі. Дійсно дуже ніжний, соковитий. Рекомендую всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Викладаю другий шар яблук. Вже яблука всі викладаю повністю. Ось так розподіляю, розрівнюю. Яблука у мене голден. Я зачищаю шкірку, можна її не чистити. Натираю на такій терці крупній, можна на дрібній. Від того смак не міняється, так що це на ваш розсуд. Як ви хочете, так і натирайте. До просіяного борошна натираю вершковий маргарин. Це маргарин такий до випічки.